Я бачила твою смерть, Марія. Вогонь з неба, палаючі вулиці, ніби Господня кара. Але не Господь розносив авіаударами місто твоє. Руїна на березі, місто примара, кров'ю не сохнучою наведені контури тротуара. Вони казали, що не буває покарання геть без причин. Вони казали, що ми самі заслужили цю катастрофу. Та я пам'ятаю, дві тисячі років тому Марія, твій син, прямо по водах Азову, безвинний, тягнув свій хрест на Голгофу. Мати любові, мати волі степів, Марія, вибери нас по смерті вартувати твої кордони. В твоєму театрі триває вічна начітка псалмів. Вічна вистава прописана в афішах на стінах зруйнованих.